Друзі, привіт! Записуємо спеціальне звітове відео для наших партнерів, котрі нам продають ось такі гемостатичні бінти, серветки. Друзі, Волонтерський штаб оборони Кременчука і я, як керівник цього штабу, доповідаємо. Ми за весь час вторгнення відшили та запакували більше 4 тисяч аптечок та передали на фронт. Вже близько 5 навіть тисяч. Щоб ви розуміли, які об'єми. Дивіться, покажемо вам комплектацію. Тут у нас і хлоргексидин, і бандаж, промивка для очей. Все-все-все необхідне. І також ми кладемо, тут у нас термоковдрочки є. І ось в кожну аптечку ми кладемо також кровоспасик. Бачите, да? От. Поясню, друзі, ми ці аптечки передаємо військовим адресно, із рук в руки. От. Іноді привозимо на підрозділи. Крайній раз ми були в Сіверську, привозили туди. Тому вам 100% гарантую і показую, що ми їх комплектуємо та передаємо безкоштовно, без собівартості, без всього іншого. І кровоспаси нам дуже-дуже потрібні. Дякую за вашу допомогу і слава Україні!